Зазвичай ми подорожуємо машиною, але сьогодні вона в ремонті, а нам потрібно поїхати в сусіднє місто Goleniów, тому ми вирішили скористатися електричкою. Сідати будемо на невеликій станції Szczecin Port Centralny у місті Szczecin. Саме звідси і починається наша подорож. Поки ми чекаємо на свій потяг, на станцію приїхала електричка, яка прямує до центрального вокзалу Щецина. На нашій станції немає каси, тому квиток потрібно купувати онлайн. Також є варіант купити його безпосередньо в електричці у кондуктора. Але тут є важливий момент. Коли заходите в поїзд, потрібно одразу пройти в перший вагон і купити квиток. Якщо просто сісти на місце і чекати, поки кондуктор сам прийде, можна отримати штраф. І ще один нюанс. Якщо на станції, де ви сідаєте, є каса, то квиток у кондуктора буде коштувати дорожче. А якщо каси немає, як тут, то кондуктор продає квиток за звичайною ціною, без доплати. Ось вже під'їжджає наш потяг. Щоб відчинилися двері, потрібно натиснути кнопку. А свисток кондуктора означає, що всі пасажири зайшли і поїзд готовий вирушати. Салон просторий, людей мало. Сидіння м'які, оббиті тканиною, розташовані групами по два з обох боків проходу, а деякі напроти один одного з невеликими столиками. На вулиці холодно, бо зима, а в салоні тепло, ми навіть куртки зняли. Над сидіннями є полички для багажу. Під сидіннями розетки для зарядки телефонів і ноутбуків. У вагоні працює Wi-Fi. Великі панорамні вікна дозволяють милуватися пейзажами по дорозі. Півгодини в дорозі, і ми вже на місці.
На платформі є лавочки для очікування, захищені з трьох боків від вітру. Ну що, час повертатися. Ми на вокзалі, йдемо купувати квитки в касі. Наш потяг уже чекає. О, всередині ця електричка виглядає новішою. Сидіння тут комфортніші. І так само є розетки для зарядки телефонів під сидіннями.
Ну ось, ми вже під'їжджаємо, то йдемо до виходу.
Stacja Szczecin Port Centralny. Station Szczecin Port Centralny.
Ця поїздка показала, що електричка в Польщі – це зручно і комфортно. Швидко, тепло, спокійно і без зайвих клопотів. Для коротких поїздок це справді гарна альтернатива автомобілю.